Ну що, всім привіт. Пора прийшла якийсь нормальний відос засняти на YouTube, а то TikTok, Instagram і коротиші для YouTube. Коротше, сцепка. Чого ти мене не пускаєш? Робили оці борони. Там я коротиші, кому цікаво, подивив, виставляв, гляньте. Оці розкладається основний рядок, і тут три штуки чіпляються за колісьми далі. У другий рядок виходить десять зубів іде, а не п'ять. Прямо воно рішає. Не, не горне, так як шлейф, але колеса закидає. Тут пальчики треба зробити друге. Загубились случайно обидва. Так буває. Тому сцепка чітко працює, робить свою роботу. Вчора, позавчора папа робив, сьогодні зранку кинули мені доброго під ячмінь. Це у нас сьогодні що, дев'яте число, неділя. Кинув мені добро, кинули мені добро під ячмінь. Поїхав ка пе ес робити релю. Чого не той культиватор? Лапа не провалюється, а під культиватор, ну під ячмінь, зараз колії зробили, все одно є оці впадіни. <clears throat> Тому треба тільки ка пе есом, щоб загорнути, розгорнути, розрівняти. Бо під цього остальне буде сцепка в два сліди, припустимо, або з осені закультивірне вирівняне, там друга ситуація. Тут тільки ка пе ес. А то мене вже питали, чи ка пе ес не продаєш. Ні, вони доповнюють друг друга. Воно сліди виїхав. Колеса ті, що старі з юто зняв. Нічого їм там колесам нема, як кажуть експерти. Но в культиваторі вони нас страждають. Ось ці місця. І отут поставив латки, бо виходить, нитка вилазить всередину і жує камеру. Обідно. До плуга одна стойка предплужника знята, бо лопнута. Заказав. На заводі зразу дві. А чо дві, бо у нас вони ж особені. Це стойка подовжена, це не стандартна стойка предплужника. У нас тобто рама подовжена, стойка предплужника подовжена, стойки корпусів подовжені, але він оре. Ну, його треба правильно налаштувати. Це сцепку, де ми першу робили площу. Ото відос я виставив. Коротиш, коротше, там орав Лемкен шестикорпусним плугом. Кейс Puma двісті десять чи двісті двадцять п'ять. Коротше, дохуя та оранка, не нравиться мені. Це ще я хочу ж вирівняти куна, але ще це треба теплом робити. Получається, він у нас повернутий. Зараз, якщо вийде, в мене показати.
Отако, це буде, напевно, рівно. Я дивлюся на капота. Так он на бік. Оце він коли нас тут обірвало. Отут потягнуло його. Получається, отут треба так або нагріти, або відрізати і заново зварити. Сьогоднішні куни я дивився, вони технологічно набагато правильніші. Але вони стоять космос гроші. Помпочка, блядь, тече. Коротше, зимою тече, літом не тече. Чудо помпа, блядь. Ну що ти зробиш? Він у нас кропик, воно беги піднімає і більше у нас нічого не. А, шарубай. Нормально, пойдет. Треба вже складати оприскувач. Але благо у нас ріпака нема, дивлюся. Як там приховано хоботник. О, якось так. Штурмить жорстко. У нас нема ріпака, нам поки не страшно. Ну вже треба складати. Стало тепло, але я думаю, що буде ще один заход морозу і, і снігу, і опадів. Бо якщо не буде, то пизда нам. Всі, всі лоточки оці на соняшникові були зняті, поварені, відрегульовані. Там майже лінія гарна. Кукурудзяна ми вальці відрегулювали, ножі поміняли нижні подрізаючі, на вальцях ножі ті відрегулювали. Коротше, це ще хочу зняти, врізати дишель оцей. Орієнтовно на пів метра, але треба виїхати, вчепитися, убідитися, що на пів метра. А ще що хочу, ще на кукурудзяні хочу врізати кардани, щоб вони не чіплялися, просто так закинув і все. А щоб вони фіксувалися так, як на соняшникові. Чужий трактор мішає отак. Місце є своє, куди він вдівається. Так само я на зернову переробив собі. Так само хочу, щоб було на кукурудзяні. Вже рамка вчіплена під ліду. Тільки що її поварив, воно чуть-чуть полопано було. Отут. Коротше, завтра будемо сіяти ячмінь, якщо все буде добре. Ця сівалка теж готовиться. Під посів. Є в цьому році бурачок. Блять, кольосико стоїть. Не, це не гарно. Вал знятий, треба поміняти диски, прибрати секції і можна звужуватися. На сорок п'ять складати. Нові сошники нам він добрав. Нові ще не вчіплені будуть на буряк дванадцять штук і вісім штук нових на соняшник кукурудзу. Так буває. Гроші зовсім не маленькі. Хтось би за такі гроші і сівалку купив, але як ця сівалка сіє, воно того стоїть.
Тому так. Моє личне произведение искусства. Чітко робить, не надо ні цих пластикових чехлів, ні хера нічого. Кстати, в мене є ідея, як зробити оце. Це в мене вже третя. І на сезон, коротше, хватає. Зняв, вдів, порвалося. Це шланга від ка ер ен. У мене є ідея якось оце зробити, цей пильник. Отакий, типу, як на рульових тягах на машинах. З такого матеріалу. Я знаю, як зробити. Ну, ще я не мав часу цим зайнятися, но, но знаю, як зробити. Турок готовий. В кабіні, блядь, не прибрано. Хто це має прибрати в кабіні? От біда. Чесничку нікому не треба. Там прицепа зараз замету, затурну на місце. Ні, не затурну, замести треба. Секція одна випала в осадок. Коротше, робимо все. Зимою робили теж дуже багато. По комбайну наварений колосовий шнек. Ні, зерновий. Чи оба. Ні, коло... зерновий шнек. Наварена проволока. Балку напилили пальця, купив нові втулки, втулки приїхали, поставили, зібрали, все. Обнаружилось, що з правої сторони на колесі підпустив, ну, відпущений получився почіпник. Ступич, почіпники ступичні, коротше. Підтягнули, все, вже задня балка, в принципі, наконечники нові, втулки все нове, все перебрано, все має їхати як огонь. Ножики, кстати, на свічкарню теж купив нові, в цьому році попробую іначе схему. Всегда старався взяти дороге, але щось воно не виходить свого ресурсу. В цьому році попробую. Взяв ножики українські по сто з чимось гривень там на Астрі. Попробую. Якщо вони, в принципі, по сто гривень, да, оригінальні зараз по шістсот. Це виходить, в шість разів довше вони мають ходити. Виходить, що ніж підносився, оригінальний, він вже зализаний. Так, розвернув, вже дві сторони зализаних. На соняшник, понятно, я, ну, типа, кидаю старіші ножі. Виходить, що ніфіга. Тебе мусиш підточити, потім мусиш важити, розважувати, розставляти їх правильно. До, до фені це все. Грубо говоря, попробую зараз, типа, український ножик поклав. Одна сторона, щоб нормально відробила зернові, зняв, поклав старі на соняшник, потім на другий рік в другу сторону зернові і, і лишаєш їх на соняшник. Менше роботи, менше гемору, коротше, побачу. Щоб не, не пиляти, не цей. Отам ножка зернового, так я не добився на Білу церкву. Коротше, ТЦКшники вкрали сварщика. І так вони не можуть ніяк зварити. Я вже мав вказати їм, що він казав, що є нарізане, все готове. Лише треба зварити. Вже мав казати, що щоб він мені відправив просто, я собі сам звару, але щось він трубку не бере. Може, вже його пов'язали. Це з Білої церкви. Руслан. Ну, коротше, якщо не вийде, значить прийдеться взяти якусь польську. Ну, таке. Все буде добре. Колесико пострадало, прицеповське прожувало чуть-чуть.
Тут такого глобального нічого не робили, але по мілочах багато. Амортизатор руля поміняли. Там, виходить, в руля впираєшся, він бере, тікає до, до стекла. Неудобно, незручно, або коли отак крутиш руля і в нагрузку йдеш, коли на холостих сипеш. Тоже херово. Там решета розвішені, решета зернові, е, нижні, то есть, коротше, проселив проволоку, і там деякі, деякі, по-моєму, по три пластинки на решеті підварив сам прутик, бо вже хреновенький. Бо так і робити не було як, бо ж це розшивати треба, якщо розшивати, вже треба все міняти. І не лишити було стрьомно. Коротше, підшаманив, ще на рік стане. Коротше, ще на рік буде. Якось, коротше, так вийшло, зима якась непонятна, дрова лишилася. Дивно, ну, на факт. Коротше, прапорці ніде не діваються, автопілот автопілотом, прапорці мають бути. Тому так. Це китаєць на автопілоті відходить з цепкою через проход, прекрасно, все чітко. Зараз культиватором, ну, з культиватором не знаю. Ладно, теж піде через проход, чого ні? Що помішає. Ну, коротше. Ми не зупиняємося, ми трудимося. Ні в якому разі зупинятися не можна. Це ж на комбайні зараз зроблена гідростатика і зроблений головний редуктор. Там прям все огонь. Я ж показував коротишами, ну, хтось бачив, не бачив. Блядь, гідроциліндр вигрузного шнека новий. Ну, як новий, не новий, з розборки, но з ката він жовтий і він грубший з Борисполя. Я добавлю посилання, мабуть, на них. Нравиться, бистро, чітко. Хлопці чітко знають, що роблять. В основному все є. Ну, єдине, що це розборка, вам не продадуть складальну одиницю якусь. Тільки вузол в зборі. Мене це устраює. Я циліндр думав, прийде циліндр, ти розберу, закажу манжет. Ну, подивись, що там який діаметр, і закажу манжети. Я ж не можу каталожні взяти, що то за циліндр. Ну, вцілити, щоб точно. Треба звірати діаметр. Він, коротше, приїхав, ну нема до нього там претензій, до того циліндра. Він як новий, все чітко. Бо якщо мій, припустимо, там на, де оця наружна вже гайка, а там він люфт, і виходить, що а, так, хтось каже, що чугунна головка дала мікротріщину, хтось каже, що стакан роздався оцей, куди воно сідає. В общем, рішив плюнути і купив другого циліндра. Той циліндр склажений, все, він типа робочий, не дай Бог, урвав чи, чи зігнув, у мене запасний є. Люблю, коли в мене такі розходні речі є запасні. Тоже чітко, класно, мені подобається. Побачимо, це вже е, зараз форсуємо сівалку, а потім відстаємо зразу до комбайна. Від, відсіємося, стаємо до комбайна. Ну, коли е, бурак є, припустимо, бурак не постійно я задіяний для сівал, сівби бурака, то комбайн теж робимо.
То-то, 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 я кажу, хочу виїхати, завчепити вигрузну трубу. І це поміряти тут дишля. Скільки там його врізати, вкоротити. Це Кобзаренкова тележка, якщо хто не знає. Це ж в мене в тому році лопнув. Отам обірвало вала шліцевого, де стик двох, двох половинок шнека. Ми тоді виходу не знайшли ніякого другого, тільки зварили, так воно відходило, але я, ну, стрьомно, я хочу зробити. Коротше, поставити там шліци отак, отакі на шість. Отакі. Від китайця він зйомний. Тут треба знімати задній стакан або, по-моєму, штокорне кольцо. А від китайця він якраз флянець на шість болтів. І хочу з цим зметикувати, щоб був сйомний. Получається, ну, класовці, блядь, трошки тупанули. Отут, з лівої сторони під шнеком, той фля, вал флянець, він знімається чітко. А там посередині вони не додумалися. Фуярили вала всередину і все. І хочу, кажу, попробувати флянця, але ж єдине, що, виходить, от тіло, отам, чи хватить стінки, куди різьбу прихуярити. Ну, коротше, будемо розбирати і відрізати то вала, що ми варили. І, ну, спочатку як? Не так, розбереться і спочатку просверлиться отвір на шість, там, на п'ять, подивитися толщину стінки. Якщо толщина стінки дозволяє ставити болт, ну, запускати, нарізати різьбу, поставити болтики, то, то огонь. Якщо ні, то не знаю, що робити. Ну, все одно щось придумаємо, щоб у нас смінна одиниця, бо це, це ж, виходить, в тому році жатка. Отам лопнув вал, отут натяжник лопнув вал. Тоже, тоже все, блядь, заклепане, заварене, запресоване. Зробив, що він сйомний, шплінта витягнув і обратним молотком вибив назад. Таке, не, не дуже приємно. Ну, факт. Це від флекси. Флексу, кстати, в цьому році хочу вчепити. Я її зафіксував на нульові, у мене ж варіо. Хочу вчепити на мінус один. Ще підсунути ближче. Получається, коли підсуну, на себе в мене чуть-чуть ще там якийсь градус два. Пальці опустяться вниз, будуть лучше ближче, ще ближче до землі йти. Плюс всі нові пальці. Єдине, що м- треба з цим питанням обдумати, вже різні варіанти. Коротше, які поставити пальці. Класовська флекса, в неї такі самі пальці, як отут стоять. Обичні. Обичний палець. Бісовські пальці, вони сюди ближче. Бісовський палець, він, у нього немає цих перемичок. І він запилений носик. Зараз покажу. Оцих перемичок немає між пальцями. І носи запилені. Получається, я ті пальці, що підкидав, я брав такі во, відрізав перемички і запилювали носа, і так ми йшли. Ну, листочками заминаємо. Ще якщо дуже гарно, сухо, класно, а так ні. Цей йшов, коли я брав, в мене ще була соя дуже висока, нижній стрючок п'ятнадцять сантиметрів, йшов цею. Ну, я листочки не брав, мені було байдуже хорошо. А знов в цьому році буде ота низька соя, що в тому році молотив, вона буде знов. Тому її треба підготуватися. І не знаю.
Е, Думав про те, що взяти джондіровські оці пальці тройні. Е, Тройний палець чіпляється на двойний болт. Е, Або, ну, хвалять на сою шумахеровські пальці. Тоже не, ну. Коротше, а якщо купляти комплект, то сьогодні можна під цим підіграти. Ну, типу, я що думав тройні. Получається, що а, вужче розстояння, сегмент хоч упирається в палець. І буде краще стригти, бо я п'ять кілометрів йшов, а більше. Ну, це йшов сім, а флексою п'ять, більше п'яти кілометрів вона просто гнула, вона не косила. Не вспівала. Помало йшла, так не йшла. Тому думаю, думаю, може, в когось якісь є рекомендації, які пальці лучше взяти. То я уважно вислухаю. Тому так, слава нашим Збройним силам, які дають нам можливість працювати.